Коли вийшов на вулицю, трошки зверху на одному з будинків побачив якесь сонце, як з казок про короля Артура. І в мене в уяві одразу з'явились якісь картинки з тих фільмів, які я бачив в дитинстві. І не просто так. Бо саме тут, у регіоні Бретань, неподалік від Ванна, є знаменитий ліс Броселіанд, сучасна назва Пемпон, який у місцевих легендах вважається тим самим чарівним лісом, де жили Мерлін, фея Вів'єн і де шукав Грааль король Артур. У британських переказах усі ці події відбувались у Британії. Але бретонці кажуть: ні, це наш Артур, наші лицарі і наш чарівний ліс. Саме тому і виникла суперечка, чи був король Артур британським чи бретонським героєм. Французи вважають, що саме тут, біля Ванна, він мав свій маєток, а в цих лісах можна знайти його могилу та фонтан молодості. У самому лісі є навіть камінь Мерліна, великий мегаліт та долмен Феї Вів'єн, місце, де нібито був полонений сам чарівник. Туристів сюди приваблює те, що ти ніби опиняєшся в центрі легенд і не розумієш, чи то казка, чи реальна історія. Але цього разу я не зможу туди дістатись, бо там треба машина, щоб об'їхати всі ті місця, а я не водій та машину не воджу, тож мені це знов напоминалочка, що Діма, було б непогано машину навчитись водити, а не тільки за загальним транспортом їздити та пішки мандрувати. Якщо я колись опинюсь ще раз в цих місцях та поїду досліджувати той ліс, тоді обов'язково дізнаюсь всі ці деталі та легенди і розкажу вам про них більш детально.